Мама, Трамп нас не пускає.
А як вона знайшли?
Так. Тік-ток.
Це чисто випадково я вас кинула туди відео.
Так, це не є бізнес, якщо все хорошо.
Це отак збоку.
Тоді скучно.
Ну що там, все просто. Наняв людей, вони прибирають, все нормально.
Я ніколи не могла собі дозволити виключити телефон.
У мене, наприклад, є якісь люди, які про щось запитують, і я завжди навожу вас в приклад.
Тепер.
Я навіть в Турції здавала звіт в податкову. Український сервіс дуже ціниться.
Привіт! У нас в гостях Оксана.
Оксана наша любов з Чикаго.
Да.
Привіт!
У нас Оксана взяла бизнес-план, и мы внедряем ей, открываем компанию Клининг. Хотя Оксана у нас уже работала в этой нише. Как долго работали?
Я вже працюю 4 роки, займаюся клінінгом.
В Америке еще чем-то занимались или вот сразу клининг?
Ну, я приїхала і зразу мені знайшли роботу клінінгу, знайомі. Зразу я пішла працювати. Звичайно, я пробувала і інші там роботи, але так сталося, що основне місце було клінінг.
То ви одна, не всі так зразу приїжджають в Америку і зразу попадають в одну нішу, зразу працюють. А взагалі ви приїхали в Америку як давно?
Я приїхала в 21-му році. Так.
Тобто ви вже 4 роки тут.
Так.
Чого переїхали?
Ми виграли грін-карту.
Клас.
Особисто я виграла грін-карту, так.
Ми з Тані хочемо виграти грін-карту. Цього року ми впевнені, що ми її отримаємо.
Так.
Ну, а яке було щастя, коли ви виграли?
Нехай щастить.
<laughs> Дякую.
Я би не сказала, що це було щастя, тому що було все сформовано на Україні, робота, діти вчилися в престижному закладі, все було чудово, нормально. І тут потрібно починати все залишити, по-перше, будинок, все батьків і переїхати, почати з нуля.
А мені цікаво.
Невідомість поїхати, фактично без знання мови, також воно теж суттєвий мінус. Хоча ми це тоді не думали про мову.
Коли подавались?
Мова це був саме місяць-два, я все і вивчу, що там мова. Це взагалі мале перепона мова.
А чого подались на грін-карту? Чого на Америку взагалі подались?
Моя дочка, вона марила Америкою в 11 класі. Якісь є конкурси проходять, і учні подають себе на рік проживання в Америці такого плану. От вона це все пробувала, і тут вже як вона доросла до такого, що вона може вже заповнювати грін-карту, вже вивчила це все, ці всі і мову, і все. Вона просто заповнила.
То вона ініціатор?
На всіх.
Так, вона ініціатор.
То вас дочка взяла і
Прикольно.
Так.
перетягнула? Оце батьки. Твої батьки б так зробили?
Вона просто знала мову, а ми змушені були.
Я не знаю. Ні, ніколи.
Та думаю, діти би нам це не простили, якби ми не приїхали.
Прикольно. Саша, якщо будеш дивитися, це мій син. Якщо ти мене перетягнеш через 10 років кудись в класне місце, я буду тобі вдячний.
Получається, що дочка була взагалі головним мотиватором.
А чим вона зараз займається?
Вона зараз працює в офісі, будівельна така компанія, магазин.
Ну, вона задоволена?
Так, вона задоволена.
Круто.
Так. Вона знає мову, вона інакше.
А у вас дочка чи ще є діти?
Є син ще.
А син теж тут.
Так.
Так.
Працює, йому подобається?
Так.
Тобто загалом всім.
Дітям так, всім все подобається, так.
Ну, це круто. А ви ж чимось в Україні займались?
Це дуже класно.
Ви так все бросили і переїхали?
Ну, та ми не бросили, ми не залишили це все, ми все зберегли, все є біля нас.
А
Просто ми поміняли місце роботи, скажімо так.
Угу.
А все ми зберегли, так.
в Україні ви чим займались?
Ну і країну. В Україні, значить, на протязі всього життя, як то кажуть, моя трудова діяльність починалася банки. Самі знаєте, банки – це така робота дуже виснажлива. Ще й для жінки і двоє дітей дуже тяжко працювати в банку. Потім я була бухгалтером, це теж така робота, але я собі сама керувала своїм часом. Бухгалтера всі мають ненормований робочий день, мені це було дуже зручно. Я навіть в Турції здавала звіт в податкову онлайн.
Тепер <laughs> прикольно.
Тобто я була на відпочинку, але я собі тримала все на контролі, і це мені таке підходило, що я собі сама керую
А тепер ясно,
Клас.
своїм життям.
звідки ці знання цифр, тому що я так бачу, ви в
Так, так.
Так.
цифрах орієнтуєтесь класно.
Та, Оксана, до речі, дуже молодець, вона прям кожного тижня контроль робила.
Так.
До речі, коли ми починали, ми робили контроль кожного місяця, і це був наш мінус.
Угу.
Тому що коли ми побачили, що ви робите кожного тижня, ми вже пізніше аж почали теж робити щотижневий контроль.
Ну, контроль треба робити кожного дня.
Але кожного дня, але проміжний контроль кожного тижня – це дуже правильно.
<laughs> Ну, цифри, та. Та.
Зараз ми, наприклад, пішли на навчання до Висоцької, і що ви думаєте, він сказав? Кожного тижня.
Да, кожного тижня треба мати цифри. Круто, все, ви приїхали, зразу дочка мрію виконала, ви всі тут приїхали і зразу окунулись в клінінг. І як вам перше впечатлення від клінінга? Вам це то, що ви хотіли займатися, чи у вас було по-всякому?
Ну, спочатку було дуже тяжко, дуже тяжко, тому що це була фізична праця, і я щось попрацювала недовго. Потім я поміняла місце праці, і там були різні такі тимчасові роботи, які ніби і підходили, потім і не підходили. І потім так сталося, що я назад повернулася вже в клінінг, але я вже їздила машиною, сама собі їздила на будинки. Теж мені було зручно, я собі сама їхала на таку-то годину, стільки-то працювала, була так ніби незалежною і так мені підходило. Тому що мені дуже тяжко так бути пунктуальною. Оце мені підходило.
А чого клінінг?
Клінінг також, як я тільки пішла на роботу, це був сервіс. І як я побачила і маршрут, і об'єм, і кількість прибирань, тобто всі співставила, порахувала цифри, все починається з цифр. Ну, нічого ніхто не говорить, тільки цифри починають говорити.
Да.
І все, і я зразу за 2-3 тижні, в мене вже тоді був план, порахувала, скільки заробляють, і визначила свій план, що я хочу мати.
А результати зразу були? Тобто ви гроші зразу побачили і вирішили цим займатися?
Ну, це ще тоді була наймана, це не мої були результати на початку, це, ну, було такий план.
Ага.
А от звідки сміливість взялася
Так.
Перейти на своє.
на себе?
Це було моє, це завжди було моє, фактично. Я ж казала, я була бухгалтером, я собі сама керувала часом. Потім також я мала невеличкий бізнес в Україні.
Угу.
Це теж було, ну, останніх 6 років це я була в тому, крутилася. І як я пішла в найми сюди, зараз в Америку, як тільки приїхала, мені вже так було завжди тяжко.
на когось працювати. Навіть не задумувалася, чи йти, чи не йти в бізнес. Тобто
А яким бізнесом ви тоді займалися?
це продуктовий магазин. Продуктовий магазин, і там послуги ще були.
А, товарний бізнес.
Та.
Це класно, що у вас, тобто у вас є досвід підприємницький, це понятно.
Та, це досвід підприємництва, працювати з людьми, з найманими, з працівниками,
Тобто ви вирішили все-таки працювати на себе і...
продажі.
А як ви клієнтів шукали? Як? У вас, напевно, труднощі були, чи у вас так сразу хоп, вас полюбили?
Помогли знайти клієнтів. Та, я дуже вдячна цим людям, мені помогли. Так я собі запровадила свої будинки і все своє, свої клієнти, з якими я спілкувалася, дружила, от такого плану.
А помогли це друзі, чи це підприємці?
Це друзі, друзі.
Як важливо, щоб були друзі навколо, це класно. А як ви знайшли в Америці друзів?
Так, звичайно.
Тому що у нас, наприклад, ми вже скільки, 3 роки, і ми до сих пор, наше окруження постійно міняється.
А ми маємо тільки дві сім'ї, з якими реально постійно дружимо.
Ну, тут
Як я так швидко знайшли друзів?
Як ви знайшли взагалі?
так сталося, не знаю, як ми знайшли.
Класно.
Та.
Так просто не стається.
Прийшли люди, та.
Я пам'ятаю, коли ви тільки прийшли, і ви сумнівалися, от, наприклад, починати чи не починати. І ви думали, там, наприклад, от я зараз, я пам'ятаю, ваш основний запит був це перестати самі працювати і вже щоб якась людина прибирала фізично, а ви вже перейшли на момент управління.
Та. Та.
І на якомусь етапі ви вже це зробили, але все ж таки на самому початку у вас був такий сумнів, типу, взагалі мені вдасться, не вдасться. Як ви зараз задоволені взагалі тим, що у вас зараз на даний момент вдалося
Ну так, я задоволена, тому що я вже не працюю фізично. Дуже рідко, що я можу приїхати. Переважно я просто спілкуюся з клієнтами, приїжджаю до дівчат такого плану. Саме головне, що вже я не працюю фізично, я вже вернулася до такого життя, як в мене було на Україні.
в Україні?
Тобто я працюю з працівниками, там різні такі питання.
От ми знаємо це відчуття дуже хорошо.
Так, я знаю, що ви...
Так, для нас це було так важливо <laughs> повернутися до цього відчуття.
Так, це є це оте саме відчуття комп'ютеру, весь час якась інформація, отака електронна пошта, та <laughs> всякі.
Зуми.
А як ви нас знайшли, що до нас звернулися?
Та. То, напевно, TikTok. Я люблю дивитися TikTok, слухати різні такі відео.
Так.
А ми якраз експериментували, ми взагалі просто закинули.
Побачила Таню.
Це чисто випадково я вас кинула туди відео, до речі.
Так.
Да, і ми, до речі, так TikTok і не ведемо.
Веду, але так, не сильно професійно.
Не так професійно, але TikTok, виходить, дає клієнтів.
Угу.
Супер. А чому ви вирішили все ж таки до нас прийти, щось про нас дізнались?
Так.
Чому ви прийняли рішення з нами працювати?
Ну, я почала з вами зразу тільки як спілкуватися. Ви мені дали відповідь на такі питання: бізнес під ключ, потім покроковий супровід. Важливий пункт був для мене – це є навик підбору персоналу і працювання з працівниками. Оце було теж дуже важливо для
Угу.
Я пам'ятаю.
мене, тому що з мого досвіду це завжди є такі з людьми і тяжко з найманими працювати. Ну як, не тяжко, але треба вміти працювати. От. І зато мені оце так спонукало до вирішення.
Я пам'ятаю, Оксана на самому першому початку вона спитала, як з наймами, ви мене навчите? І я пам'ятаю, я казала, ну, якщо ви не навчитеся, не перестанете фізично працювати.
Так.
Тут варіантів немає, по-любому треба навчитись, так?
Так, так.
Да. У нас є проект-менеджер, який веде такі технічні задачі. Я надіюсь, він вам допоміг. Там дуже багато було нюансів, але, слава Богу, все вдалося.
Дуже задоволена вашою Христиною, вона молодець, все.
Христина, привіт.
<laughs>
Що у нас буде відомо, популярна.
Да.
Так.
Окей, ну от ви зараз досягли якоїсь, зараз яка ситуація, далі, які плани, що ви хочете далі?
Далі працювати, я себе почуваю комфортно, беру відповідальність, то мені підходило зразу, як то кажуть, відповідальність. І хочу росту, звичайно, не зупинятися. Так.
Да, це класно.
З вашою допомогою далі йти, йти, йти вперед.
Да, ми самі пішли на навчання, я надію, що ми далі ще більше знань передамо, тому що
Да, це дуже...
Угу.
так не буває, вони не беруться звідкись, треба їх десь треба взяти.
Так, то однозначно.
Скільки вам от приблизно часу пішло в Америці на те, щоб повернутися на той рівень, як ви жили в Україні, що могли не працювати фізично, а сидіти там, наприклад, працювати розумовою діяльністю, як я це називаю?
Ну, та пішло мені, значить, це 3 роки, 3,5 роки. Це ж я тільки почала так працювати з вами.
3,5 роки.
До того часу я працювала фізично, то, що я собі сама була ніби самозайнята, це вже друге питання.
Так.
Це теж було для мене зручно. Я не була при начальстві, можна так сказати. Я була собі самозайнята, але тепер то я вже не працюю фізично, і це вже
Мене...
Але
зовсім інакший рівень.
Так.
я знаю, що тягнете цей бізнес ви самі.
Так, я є...
А ви жінка, от все ж таки, як вам вдається це поєднати? Тому що є сім'я, є бізнес.
Сім'я, діти є.
От у нас бізнес якби на двоїх, і ми взагалі у нас таке є чомусь таке розуміння, що сімейний бізнес – це класно.
Так.
Чому? Тому що ми на кухні завжди говоримо про одну тему. У нас один бізнес, і ми говоримо про одне. А коли є там чоловік, жінка займаються різними бізнесами, то це розмови трошки різні, а діти ще приходять і так далі. А вам треба свій бізнес тягнути самі. Як ви умудряєтесь це все контролювати? І часу вистачає?
Ну, я вам скажу, я ніколи нічого сама не тягнула. У мене є чоловік і діти. Ми завжди і на кухні, і завжди, і під час відпочинку ми говоримо про бізнес.
Ага.
Так.
Ми завжди так говорили, і я ніколи не була сама. Та. У мене є підтримка.
Бачиш, я таке не знала.
<laughs>
Ага, ну це класно, що чоловік підтримує.
Так.
Завжди в сім'ях, коли є підтримка, воно краще і завжди
Так,
Відчувається це дуже, бо ви
відчувається.
так.
робите, у вас є мотивація далі щось робити.
Так.
А взагалі, от важко жінці бути власником цього бізнесу? Чи ви не можете сказати щось такого важко, не важко, як вам?
Ні, це не є важко. Для мене це не є важко, то що трошки багато, може, є такої інформації, нововведення, такого ноу-хау, також різні social media, таке, що я ніколи це не робила. Це для мене є, і тяжко, і я просто це не розумію. Мені треба ще вчитися.
Але нічого тяжкого там нема. Просто треба виділити ще час. Ще з часом трохи проблеми, тому що вдень ти робиш одне, а потім 8 година, коли вже все ніби там такі питання закриті, вже починається робота з ноутбуком, з цією всією інформацією, що потрібно зробити, аналіз даних, плани на наступний день, пройти по всяких показниках.
А от у вас же ж є, я знаю, вже команда клінерів. А от як вам вдається їх обучати?
Угу.
Вони слухаються вас?
Ну, є такі, що треба вчити, звичайно, тому що багато дівчат прийшли зі своїми знаннями, на кожному сервісі є свої вимоги до прибирання, до клієнтів, це все по-різному. І, звичайно, треба докласти інформацію, сказати мої вимоги до прибирання, графік роботи, тобто про свої цінності, які я хочу побачити, щоб мій працівник надавав в моєму бізнесі і передавав це клієнтам.
До речі, я хочу сказати, що мати цінності – це взагалі успіх. Чому Оксана все виходить? Тому що в неї є цінності, і це дуже круто, класно. Що клієнти говорять про ваші прибирання?
Ну, клієнти задоволені, беруть нас ще раз. Тож саме головне, є регулярні будинки, є дівчата, яких клієнти хочуть бачити і казати, що тільки її мені, будь ласка, на наступне прибирання. Тобто вже таки закріплюємо дівчат за кожним клієнтом, щоб він весь час був на цьому будинку, працював.
Напевно, ж і стається щось, тому що, наприклад, у нас 2 тижні тому у нас дівчинка розбила цю тарілку від мікроволновки.
Угу.
Але вона вийшла із ситуації, вона поїхала сразу в супермаркет, купила мікроволновку з тарілкою, витягнула тарілку, поставила туди, а потім заказала на Амазоні тарілку, вставила в нову і вернула.
Угу. Ну, ясно. Та так.
<laughs> Таке стається?
Це наш найкращий клінер, до речі.
Ну так, та.
Тому вона і сама краща, бо вона така відповідальна.
Це саме головне, щоб люди, які нас оточують, були теж з такими цінностями і відповідальні, такі як ми, знаєте.
Угу.
Ну, щоб все було хорошо, таке буває?
Це не є бізнес, якщо все хорошо.
Завжди хочеться рости, так.
Так, це просто...
Тому що коли дивляться отак збоку,
Тоді скучно, якщо все хорошо, то таке нема азарту.
Так.
да, тому що коли через екран дивляться, думають, та там що там, все просто, как би, ну що,
Так.
Угу. Коли ти вже все побудував.
Угу.
наняв людей, вони прибирають, все нормально, все хорошо, да, Таня?
То так само, як ми їхали в Америку, теж ми спочатку хотіли, не хотіли, все різна ситуація. Тут хоба Трамп нас не пускає, він ставив заборону на іммігрантів. Знаєте, і прийшов цей азарт, що треба їхати. От
Ага.
Ага.
теж так.
Так я понял, вам
Запретный плод всегда сладок.
Так, так.
нужно, щоб був азарт.
Прийшов той азарт, щоб їхати.
Ага, так ви у нас азартні.
Ні, я не азартна просто.
Ну, це в сутності людини, розумієш, коли якісь є проблеми, її потрібно вирішити.
Но все одно це хороший стимул.
Є проблема, треба вирішити.
А вихідні як? Ви ще займаєтесь цим рішенням питанням? Чи ви от Субота, неділя, все, телефон отак от перевернули і не займаєтеся.
Я ніколи не могла собі дозволити виключити телефон чи десь не заглядати.
У нас дуже часто такі попадаються, вони кажуть, а вони все налаштують, і воно буде працювати, правильно?
Так, я завжди кажу, це не пасивний дохід. <laughs> Якщо вас цікавить пасивний дохід, ідіть там real estate чи куди там.
Такого не буває. А куди?
Ну, в нерухомість, де ти купляєш хату, здаєш її помісячно, і тоді все.
Ну, там теж є нюанси.
Але не такі часті, принаймні.
Я завжди проговорюю це. Кандидатів на посаду питала, чи ви зможете підняти в суботу трубку, чи в неділю.
Угу.
Це для мене важливо було для при прийнятті працівника також. Тому що є такі, що все, я на острові, все, сьогодні субота, неділя, <laughs> нема зв'язку. Ну, це не є нормально.
Це не нормально. Має бути працівник, він має бути лояльний до нас в першу чергу.
Так. Так, я кажу, я розумію твій час, це вихідний, я не зловживаю тим, я хочу, це може бути раз в місяць, щоб мені людина просто відповіла.
Може бути і раз в півроку, але людина має бути лояльна, скажіть.
Так, має відповісти, я розумію, що так.
А що би порадили іншим? У нас дуже багато самозайнятих клінерів по штатам. Наприклад, жінка 5 років самозайнята, і вона каже, що вона на сарафані тільки зараз наработала клієнтів, що в неї забитий графік, але вона так і працює одна.
Дуже великий страх передати тих постійних клієнтів, яких вона сама закривала, на працівників. От як ви з цим боролись, цікаво?
Тому що я хотіла працювати менше. Мені були різні періоди, мені допомагали. Я собі брала дівчат, ми їздили разом на будинки. Одні дуже тяжко, так. Але тепер вже такого страху нема. Є договір, з яким працюєш з клінером. Тобто це вже є захищеність.
Кожний крок просто його зробив, уже страху нема.
Так, так.
Особливо, коли є наставники, ведуть і кажуть, треба зробити договір, треба зробити там певний крок, щоб себе уберегти, то вже не страшно.
Так, так. Звичайно.
Так, страх – це невідомість. Я теж так завжди говорю, страх – це невідомість. І ти так завжди говориш. Коли знаєш як, то вже, в принципі, не страшно. А коли попробував, то точно не страшно.
Так, це всього-навсього, так. Так. Але при страхові, як приймається рішення, це, ну, якось потім це, оказується, так дуже легко було, так вже як на другий день собі аналізуєш, це ж взагалі легко було, чого я так довго це думала, чи так нічого страшного нема, нема чого боятися.
Для мене
А що змінити хотілося б, повернути назад, що-то поміняти?
Ні, у мене ж такого нема. І думок, і потреб повертатися десь назад.
Це класно, це признак підприємця, да, тому що він ніколи не включає задню передачу, він йде
Так,
він
тільки вперед.
так.
В этом смысла нема в бізнесі.
думає, як вирішити питання.
Якщо ти чимось зайнявся, то вже все. Ви хочете отримати такі ж результати, як у Оксани? Аналіз ринку клінінгу в США показує зростання 5-7% на рік. Ось чому ми вважаємо, що відкривати клінінг-компанію в США дуже вигідно.
Якщо ти також хочеш відкрити бізнес у США, думаєш про нішу або навіть визначився з клінінгом, переходь у мій Instagram і напиши мені в Директ слово «консультація». Забронюй час і дізнайся, як отримати готовий бізнес у США.
Дій.
Так.
Для мене ви величезний приклад. Ну, вам не 20 років, наприклад, але ви теж дуже молода. Але ви величезний приклад, тому що вам було дуже важко на початках з комп'ютером і з цими всіма програмами дати собі раду нібито.
Дякую.
І вам це було прям складно, ви пробували, там, переживали за доступи, за то, за сьо. І коли ви це все пройшли, я потім вже починала з вами кожен зум робити, і кожного разу я розумію, вау, тут краще, вау, тут краще, вау, тут краще. І зараз, наприклад, якщо мені порівняти Оксану, яка зараз сидить переді мною, і Оксану, яка прийшла до нас, там, наприклад, в вересні, чи коли ми почали, в жовтні, якось ми приблизно тоді почали, то це, мені здається, було дві різні Оксани. Тут Оксана така смілива, вже все вміє, все може, а там ви, напевно, досить сильно зросли як особистість, правда?
<laughs> Так.
Мені так здається.
Напевно, так, звичайно, тому що
Ну, пам'ятаєте, як ми шукали перший раз асистента? Це ж було довго і це було, ну як, не зразу.
так.
І взагалі найм людей — це така історія дуже, вона нелегка. Але зараз я бачу, ви міняєте їх аж бігом.
Так.
<laughs> Просто шукаю.
Так, ви коли мені сказали, що ви міняєте диспетчера на наступного, я така, вау! І ви диспетчера знайшли швидше, ніж ми знайшли.
Так,
Бо ми досі шукаємо, ви вже знайшли. І вона вже у вас працює.
і ще маю кандидатів, так.
Так.
Ну, це круто.
<laughs>
Це дуже круто. Типу, от в мене, наприклад, є якісь люди, які про щось запитують, і я завжди навожу вас в приклад, так що, щоб ви собі знали, що для мене ви величезний такий приклад.
Так, ви мені вже це говорили, дякую. Дуже приємно, так.
Да, ну просто так нічого не робиться, якщо людина нічого не робить і воно само не робиться. Тому да, вам дякуємо за те, що ви все ж таки виконали і слухали на що ми робили. І тому і результати є.
Так, я теж дуже задоволена співпрацею з вами.
Угу. О, це дуже приємно почути.
Це дає мені ріст, можливості, дуже великі можливості, так, дуже велика база, велика підтримка. Ви працюєте також на результат, даєте багато всього.
Да, і це ще не кінець, ще є час, ще є супроводження, і я впевнений, що ми ще тепловоз очень трудно толкнуть, но потом он набирає ход, уже легше набагато.
Так, звичайно, я дуже... <laughs> Так, так,
Головне просто підтримувати ход, інвестувати в нього, інвестувати, і все получится.
так.
Ну, тобто, якби ви ще раз стояли перед вибором, йти на навчання чи не йти на наставництво з нами.
Так, я би все рівно пішла з вами.
Ну, це класно.
Ну, круто.
Це значить, щось ми
Значить, нам хочеться щось робити.
Ви дали відповідь мені на всі тоді питання, що мене якраз це цікавило, і чому ні? Тільки так.
А ви, кстати, приїхали зразу в Чикаго чи кудись?
Так, так, так.
Да? А чому?
В нас тут є такі і знайомі, і родина. Так, що...
І вам сподобалось зразу?
Так, нам сподобалося зразу, так.
сподобалось.
Клас.
Мені, здається, по сьогоднішній день подобається.
І по сьогоднішній день, ну, ми не розчаровані, так.
Ага.
Бо ми
Ще Америкою.
А в Україні в якому місті ви жили?
Львівська область.
Ага, тобто клімат приблизно одинаковий.
Захід.
такий самий, мені здається, так?
Так, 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 однозначно. Я говорю з мамою, і мама каже, у мене дощ. Я кажу, у нас теж тут дощ. <laughs>
Ага.
Бо нам тут захолодно, ми теж зі Львова вже ж, але ми вже привикли до цієї сонячної Флориди і вже.
Так.
Вчора нас тут чуть не знесло. Ми вийшли туди до Мічигана, то пориви ветра, і у нас маленька дочка, ми її там окутали.
І в нас одягу просто ще не було, вони вже
Там.
Я ж так думала, чи ви взяли якийсь одяг.
підготовлені, в них є балонові куртки. У нас одна куртка і то.
Ну,
На всі случаї життя.
Так.
А як от вам було переїхати? От мені здається, що нам, коли приймати рішення було про переїзд в Америку, то це було значно морально легше. По якій причині? Тому що почалась війна і потрібно було переїжджати.
Угу.
Ну, я себе відчуваю дуже відповідальною за дітей. Я не можу жити в країні, в якій ведеться війна. Мені потрібно дати дітям, забезпечити дітям безпеку. А коли вам потрібно приходилось переїжджати, то ще не було війни. І, напевно, морально важко зробити крок, переїхати. А коли вже зробили, то ще, напевно, є така штучка, коли тягне назад. Бо я була в 2008 році в Америці, і мене сильно тягнуло назад.
Угу.
От коли другий раз, то в мене вже такого не було, тому що, в принципі, там війна, і я розумію, що вертатись назад немає куди. А як у вас з цим було?
Ми спочатку теж так, як виграли ту грін-карту, пам'ятаю, якраз я це все взнала в своєму магазині і думаю, ні, я не лишу. Коли вже все налагодилося, так, ну, тяжко було так з думками, отак, це було червень місяць, ми так червень, липень, серпень, ми так, ну, як ми виграли, ну, ми отак на розслабоні. А потім тут мені дочка каже: мама, Трамп нас не пускає, тому що це був період коронавірусу. І він сказав, що емігранти не бажані в країні, роботу треба для американців. І його політика була, він повністю призупинив грін-карту. Дуже погано це так запускався цей процес грін-карти, взагалі він призупинився. І потім, коли прийшов Байден, то він тільки тоді дав добро, зелене світло. І це був також малий дуже період часу, що 2 чи 3 місяці треба було швидко цим скористатися. І тоді ми вже, як я вже казала, що от були перешкоди, і тут, ага, як це так? Ну, якось отак, значить, все, треба якось, ну, це дійсно дало нам поштовх. А так би ми, може, ми їдемо, не виходить, то значить нам не... Ну, то значить, ну, може, щось...
<laughs>
А тут ні, тут нас не пускають. А як то так не пускають?
Треба їхати.
Нам треба їхати, як то так не пускають, ми виграли. От це дійсно так було.
Запретный плод сладок.
Так, це
Да.
Ти понял?
так дійсно було.
Добре, а приїхали, у вас були думки, типу, ой, там в Україні краще, можете повертатись? Чи були такі думки?
Ну, думок таких не було. Там ми спочатку ще планували вертатися просто на відпустку, звичайно, тому що лишилися батьки, сім'я. Але як почалася війна, це вже ті питання всі знялися само собою.
Так може ми тоді зробимо вызов, ми вам зробимо ще один канал клієнтів, і там буде 2х клієнтів. Прикол в тому, що у всіх виходить, і у вас по-любому має получитись.
Та, о. <laughs> Добре, я буду брати участь, значить.
І буде вызов тоді.
Так.
Я думаю, получится з таким вот мышлением.
Да, якби була ще якась група, то Оксана би виграла, знаєш, бо вона,
Да.
Так.
Оксана така лідерської якості, як класні.
Все, з наступного тижня ми починаємо новий канал.
<laughs> Добре.
Придумаємо якусь нову штучку.
Кидайте ссылку на Zoom, значить.
Все, зробимо. На вашу думку, чому у мігрантів є шанс побудувати свій бізнес?
Ну, тому що ми, українці, така працьовита нація. Я думаю, кожен українець отримує різні визови в житті і завжди живе з перепонами.
і їх долає. Ми така нація, та, це є норма.
І для нього це норма, правда?
Та.
А то, що в клінінгі це допомагає, що ми українці нам?
Це дуже ціниться серед клієнтів. Український сервіс або польський сервіс. Так, клієнти шукають це, тому що є, можливо, інші сервіси, інші національності надають.
Мексиканці ще дуже популярні.
Так, в них там інакше все, але український сервіс дуже ціниться. Так, це я чула.
Тому що це європейський, так?
Так, європейський.
У нас миссия в компании поднять стандарты чистоты в США. Вот якраз, я думаю, не только мы, а через наших учнів ми це зробимо точно.
Будемо піднімати, так.
Так.
Да. Тому що ми всі хочемо жити в чистоті і порядку. Ну, це ж класно, коли ти заходиш в гості, везде чистота.
В Україні, мені здається, за рахунок того, що менше населення, і там, наприклад, якщо в одному місті починаються, там, наприклад, якось чистіші ресторани, то в всіх містах поголовно стають чистіші ресторани. А так як Америка значно більше і значно більша кількість людей, то воно не так все швидко росте такими темпами. Тому, мені здається, дуже багато людей приїжджають і розчаровуються, але це навпаки, для мене це як виклик, так?
Так.
Тому що тут ринок якби способствує тобі рухатися, і це класно, тут є багато роботи, не відчувається так сильно конкуренції. До речі, в Чикаго взагалі дуже багато клінінгових компаній, дуже багато якраз таки поляків, українців, всіх таких наших. Як от ви відчуваєте себе з конкуренцією?
Ну, я би не сказала, що я так відчуваю, я так щось не перетинаюся. <laughs> Рідко бачу десь на будинках сервіс, дуже рідко бачу.
У мене таке враження, що в Америці роботи всім хватить, ринок настільки великий, що її всім завжди хватить.
Так, так. Так, та Америка – це країна великих можливостей, так, звичайно.
Так.
Ну что, будем тогда поднимать стандарты чистоты.
Так.
Так.
Оксана, спасибо, что вы нам
Дякуємо, що ви до нас прийшли.
Дякую вам.
согласились дать отзыв. Спасибо, что вы у нас есть. Спасибо, що зробили все, що ми старалися дати, щоб у вас все зросло.
Так, однозначно.
І ми ще будемо багато чого зробити.
В ваших рекомендаціях.
Так що дякую.
Так, дякую.
Дякую вам.
Все.
Все.
Ура!
Все.